Щойно член племені Скарамор починає йти шляхом розпалювача гніву, дороги назад вже немає. Віддавшись опіці демагогів племені Хорна, відомих як кровомовці, претенденти підлягають каральному режиму умов і поклоніння. Вони їдять лише м'ясо тих, кого вбивають, і п'ють лише гарячу кров, що тече із вен їхніх жертв. Кровомовці спонукають претендентів битися один з одним вдень та вночі. Один за одним претендентів вбивають їх товариші, доки нарешті не залишаються лише найсильніші. Саме вони вирушають у паломництво до мідної клітки, святині Хорна, що стоїть на вершині величезної гори черепів. Тут вони зіткнуться у бою із демонами Хорна, а при перемозі поглинуть їх, перетворюючись на щось більше, ніж прості смертні. Розпалювачі гніву стають елітою свого племені. У битві їх неможливо зупинити. Вони кидаються на ворога із неприродною енергією, водночас крутячи своїми молотами у кривавих дугах. Лицарі в обладунках, орди солдатів, могутні звірі чи машини війни. Ніхто не зможе встояти перед розпалювачами гніву у бою.